Throwing up they sets, acting popular. I'm going.
Добрий день, шановні телеглядачі. Мене зовуть Сергій, і я хочу вам розповісти про схему заробітку в інтернеті без внесень і обману. Як я вже сказав, мене зовуть Сергій, я професійний HTML-розробник. Почав я свою кар'єру, коли мені всього було 14 років, а тепер я криптомагнат з мільйонами грошей, який хоче поділитися з вами технологією заробітку. У вас виникло питання, як правильно заробляти гроші в інтернеті? Відповідь є. Нам потрібна лише криптовалюта, майнінг блокчейн, трейдинг крипто 2025. У вас також, можливо, виникло питання, як правильно заробляти гроші в інтернеті. Все, що нам потрібно знати про трейдинг, це те, щоб заробляти гроші, треба купляти за дорого і продавати за дешево. Так кожен може заробити купу грошей, навіть я. Як почати свою трейдинг кар'єру? Це питання мені задають кожен день. І відповідь на нього у мене завжди одна: інтернет-сервіс monetrade.scam.ukraine. Це надійний сервіс там, де вас не одурять і не вкрадуть гроші, як на інших платформах. Монетрейдинг – це надійна платформа, перевірено 2025. Можливість заробляти гроші без внесень. Сертифіковано президентом України. Принцип роботи сервісу простий: заходимо, реєструємось, купляємо монету та продаємо. А зараз на прикладі я вам покажу, як діє сервіс у прямому ефірі. Ми на головній сторінці сайту. Далі ми реєструємось і заходимо на трейдинг біржу. Далі купляємо найновітнішу монету 8 коїн. Монета славиться своєю стабільністю та прибутковістю, перевірено.